Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною прикрасити глечик. Ми з вами знаємо, да, що глечик – це глиняний вироб, його виготовляють гончарі, розписують та прикрашають. Ось подивіться, в мене є, ось я зробила зразочок такий. А будемо ми робити нашу з вами аплікацію технікою обривна аплікація. Для цього я вирізала з коричневого папіру ось такий глечик, форма, форма глечика. І що нам потрібно? Беремо три кольори, я взяла червоний, жовтий, зелений. Нам потрібно нарізати смужки паперу, десь шириною один сантиметр. Пусть вам допоможуть цьому ваші батьки. Ось так ми нарізаємо. Так. Ось у нас вийшли ось такі смужки. Тепер нам треба їх нарвати на ось такі маленькі шматочки. Подивіться уважно, як це треба робити, щоб вони були невеликі і у вас виходило. Ми не ось так тянемо папір, діти, а зверніть уважно на мої руки. Одна ручка в мене йде до мене, а інша, дивіться, від мене. Ось так. І тянемо. Показую ще раз. Одна ручка в мене йде до мене, інша від мене. І ми тянемо ось так папір, дивіться. Не ось так ми його тянемо, а іменно, от зверніться, така техніка рвання папіру. Одна ручка до себе, інша від себе. І ось так ми нариваємо ось такі шматочки паперу, з якого ми далі будемо прикрашати наш глечик візерунками. Бачите? Ось так. Одна до себе, інша від себе. Тоді папір буде рватися дуже повільно. Дивіться, добре буде рватися на ось такі шматочки. Ось ви нарвали собі папір. І зараз ми з вами будемо прикрашати наш глечик. Ви можете прикрасити його, як вам сподобається. Беремо пензлик, клей і починаємо творити. Ось так я намазую клеєм. Так. І починаю прикрашати. Дивіться. Так. От можна ось так, дивіться, один до одного.
Беремо нашу серветку, натискаємо. Далі, наприклад, я хочу посередині зробити квіточку нашу. Ось так я наносю клеєм, коло ось таке. Серединку беру. Так. І роблю ось так квіточку, подивіться. По колу викладаю іншого кольору папір. Так. У нас, бачите, вийшла ось така квіточка. Тепер зроблю ось так листочки біля неї зеленого кольору. Так. Так, дивіться. Так, і починаю, продовжую, так сказати, ще його хочу прикрасити. Дивіться. Можна зробити, дітки, ось так. Один червоний, один жовтий. Дивіться. Червоний, один жовтий. Так. І тут прикрасимо наш з вами глечик. Ось подивіться, майже глечики однакові, а візерунки вийшли різними.